Не професійні спортсмени, а любителі спорту мали змогу позмагатися та перевірити свої сили з міні-футболу, волейболу, тенісу, шахів та шашків на міському стадіоні. Найкращих визначали на районній спартакіаді, яку започаткували ще у дві тисячі десятому році як спартакіаду державних службовців. Згодом учасників побільшало, і ось цьогоріч вже вп'яте пройшла спартакіада серед колективів фізичної культури, установ, підприємств, організацій Новгород-Сіверського району. За перемогу змагалися колективи структурних підрозділів районної державної адміністрації, відділу освіти та установи з виконання покарань номер тридцять один. Відкрила змагання, привітала спортсменів та побажала всім особистісних перемог завідувач сектору у справах сім'ї, молоді та спорту Нелі Чугаєва.
Спорт завжди був, є улюбленим видом занять, розваг, у когось роботи кожної людини. І кожна людина чи тим, чи іншим спортом завжди займалася. Тому ми ж не запрошуємо до участі в спартакіаді професійних спортсменів. У нас просто беруть люди, які просто люблять спорт і тим чи іншим видом спорту захоплюються.
Після традиційного гімну розпочалася запекла боротьба. З настільного тенісу переконливу перемогу отримала команда відділу освіти як серед чоловіків, так і серед жінок. Ця команда також виборола першість з волейболу та шахів серед чоловіків. Команда установ районної державної адміністрації здобула перемогу шашок жінки та чоловіки та шахів серед жінок. Непереможну силу справжні чоловіки команди установи виконання покарань номер тридцять один показали з такого чоловічого виду спорту, як міні-футбол, впевнено зайнявши позицію лідерів, тим паче, що для них це особливий вид спорту.
Я занимаюсь футболом уже очень давно. Вот. На- как начал работать э, в управлении выкон- исполнения наказания, создал команду, ребята поддержали, и вот второй год мы уже как выступаем на первые места.
Загальний же результат спартакіади наступний. Третє місце за установу виконання покарань номер тридцять один. Друге місце посіла команда держустанов. Найкращими ж в районі стали представники команди відділу освіти. Кожна з команд отримала кубки, а ще задоволення від змагань та спілкування з такими ж любителями спорту, як і кожен з них.